БЛИЗНЮКИ, ТЕРЕЗИ, ВОДОЛІЇ, самі основні моменти з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Що на вас чекає на цьому тижні? Поїхали. Угу. Так. Ну тут, знаєте, що хочеться вам перше сказати, що е, будуть якісь у вас спокуси, да? Е, значить, е, спочатку, е, початок тижня е, not bad, непогано, е, якісь зустрічі з рідними, близькими, здійснення бажання, е, ви задоволені результатами емоційно от на сто відсотків того, що ви робите, е, того, що ви досягли, те, що ви хотіли, да, у вас виходить це, і ну, ви прям радуєтесь, да, своєму досягненню. А потім е, можуть бути якісь поїздки, пошук там інформації в інтернеті. Це може бути, ну, там, по навчанню, по роботі, да, щось там можете шукати, якусь людину можете шукати, до речі, да? А, що ще там, купувати квитки якісь і так далі. Ну, от, тут багато взаємодії з інтернетом, але саме з пошуком е, інформації. Е, дивіться, далі. Не зважуйте, ну, не кидайте на себе дуже багато роботи, ви її то зможете винести, але навіщо, якщо ви можете її комусь делегувати? Да? Вам буде важко, тяжко, тому що ви вже на себе звалили цю ношу і вам її треба нести. Да? Тобто на, якби ви її винесіть і винесіть з цього те, що треба делегувати трошки ваші якісь завдання, будь це вдома, на роботі, неважливо де це. Да? Трошки треба себе поберегти. Е, якась роздражительність, злость, агресія, якісь можуть бути у вас на цьому тижні, можете з кимось сваритися, да? Вот. Але тут якісь моменти будуть з маніпуляціями. Да? Е, хочеться вас застерегти, щоб ви не піддавалися на ці маніпуляції, нічим добрим вони не закінчаться. Якісь там, це можуть бути, знаєте, відносини такі хворобливі, я би так сказала, а, запретні вещества, да все що завгодно, от то, що не окей. І також це ще може стосуватись саме відносин. Да? А, от, якщо ви у відносинах не спокушаєтесь на якусь третю особу, не привлікайте її до себе. Ну, потім буде не дуже добре. Да? Трати на дітей, якось будете, я не знаю, там, займатися з дітками на вихідних і так далі. Так, дивимось для кожного окремо. БЛИЗНЮКИ, ТЕРЕЗИ, Водолії. Так, у близнюків якісь домовленості, е, согласия, підписання документів, договорів, е, якісь тандеми будете е, составляти. Терези. Е, миші ви, випали, я вам скажу, у всі, а, ні, кроме земної стихії. А так у трьох стихіях випали е, там, у кож... ну, по, по знаку зодіаку. Значить, це можуть бути втрати. Давайте подивимося, що, до чого це. Втрата шансу, ново, нової можливості, да? Е, якесь предательство, предательство може бути, знаєте, хтось здасть вас, якісь ваші плани, можливо, секрети ваші можуть розказатись, понімаєте? От ви щось там планували робити, на новий етап якийсь свій в житті йти, да? А про ваші плани довідались і розбазікали. Так що будьте уважні, кому що ви розказуєте. І водолейчики, зустріч з друзями, з другом, когось, можливо, там давно чекали і так далі. Да? От такий от тиждень для вас. На все добре, па-па.